Глядачі, є перша знахідочка. Ось, дивимось. От такий от колокольчик, типа. Ну, я їх знаходив уже, вони такі є більші. Від якогось їхнього там оберіга, дерева, щось таке воно чіплялося. Така скіфська штуковина попадається. Ну, зараз побігаємо трохи по скіфах тут. Можливо, годинку, півтори. Що знайду, все вам покажу, а потім, можливо, будуть якісь городи. Так як те, куди мені треба було поїхати, не доїхати. Під низом, в принципі, земля нормальна, а зверху трохи таке болотце. Тому копати, в принципі, можна, але доїхати до потрібного місця ніяк. Тому копаємо там, де є. І будуть якісь знахідочки, все буду вам показувати. Так що їдемо далі. Друзі, така от ямочка невеличка. Вивернув, дивіться. Ще навіть не діставав. Ну, щось є. Опа, дивіться. Бачите, яка патина? Чудово. Ось така яка штуковина. Ну це не кусочок від фібули. Це якийсь, чи був, може, браслетик, чи що воно. Ну така красива. Зараз ближче покажу вам. Дивіться, яка красива патина. Скіфи, друзі. Може, якийсь був браслет, чи що воно. Ну, красива, красива штучка. Забираємо в хабарницю і копаємо далі. Буквально скільки я тут хожу? Хвилин 10, вже дві знахідочки. Ну, такого, щоб крутого немає, але надія є, що тільки зайшов, можливо, щось попадеться. Погнали. Знову знахідочка, друзі. Ось така от, чи це такий гвіздок їхній, чи що. Ну, патина є. Щось скіфське. Ось така красива штуковина. Не знаю, що це. Проколка, не проколка. Не буду говорити, бо точно не знаю. Ну, на кінці от гостра вона. Витер трошки. Беремо, ложимо в хабарницю і йдемо далі. Є, друзі, сигнальчик. 90. Ну, зараз спробуємо онлайнчик його копнути. Зараз спробуємо, друзі. Не знаю, що з цього вийде. Але 90 можна спробувати. Зараз.
Вроді непогано. Не знаю. Вроді непогано звучить. А що там насправді? Це зараз ми дізнаємося. Ще там. Зараз спробуємо підкопати. Ну, гільза не може так звеніти 90. Щось таке. Може, якась пробка. О, викопав. Зараз буду дивитися. А, якийсь оплавиш. Оплавиш. Але бронзовий. Схоже. Схоже, бронзовий. Якийсь оплавиш. Ну, звеніло класно. Але бронза, друзі. Бронза. Ось не знаю, камера передасть чи не передасть. Ось. Ну таке, забираємо, йдемо далі. Так, глядачі, є нормальна знахідочка. Ямка невеличка. Ще не дивився, але щось воно. Воно. Щас. Ух ти, дивіться, який здоровий. Дивіться, який накінечник вістря. Подивіться, який він здоровенний. Клас. Ого. Ну, зараз постараюсь протерти, друзі. І покажу вам його гарно. Ну, такий більший за насінинку. Добренько, зараз показую. Так, глядачі, трохи протер його. Трошки він з утратами, але тим не менш, дивіться, яка величина. Практично на два з чим-то пальця. Дивіться, який здоровий. Ну, з утратами, але тим не менш. Скіфи, друзі. Прикольний нак. Забираємо, шукаємо далі. Друзяки, випадає ще такий ось пінцетик. Щось фокусувати не хоче. О, бо вже трошки сонечко сіло. От такий пінцетик, друзі. Їхній. Олов'яниста бронза. Бачите, яка патина? Не знаю, камера передасть, не передасть. От. Такий здоровий. Не глибоко лежав, ось дивіться. Такий лужочок тут. Хожу. Ну, зараз побігаю тут хвилин 20. Ще поки не стемніло. Але такий пінцетик нехилий, нехилий. Беремо, йдемо далі. Глядачі, ось перша монетка на сьогодні. Такий троячок випадає. От. Грязно, але маємо те, що маємо. Ну що, забираємо. Йдемо далі копати. Монітосик уже є. Є, друзяки, монітосик. Ще один попадається. Що це?
Ех, фокусує погано. П'ятачок. П'ятачок. О, сфокусувало. 43-й. А, ні. Да, п'ятак. 43-го року. Городи, друзі, городи. Чи троячок? Ні, п'ятачок. 43-го. Забираю, йду далі. Знаходжу ось такого цього значок такий от. Дивимося, друзі. Така пташечка, дівчинка, ну, радянський. Без застіжечки. Ну, не срібло. Якийсь такий сплав незрозумілий. І не алюміній, щось незрозуміле таке. Може, якась нержавійка. Не знаю. Ну, зберігся він чудово. Ось такий значочок, друзі, випадає. От. Ще у мене годинка часу є, походжу, подивлюсь. Ну так, уже трошки щось назбирав. Не дуже багато, не дуже такого супер-вау. Ну, знахідочки по скіфам є. І от по радянщині трошки пішло. Так що копаємо далі. Є монітосик, друзі. Дивимось. Одна копієчка, 1946 рік, радянщина. Сохранчик пойдет. Трохи протер, бо грязюка така, друзі, зразу показувати просто нереально. Не буде дуже гарно з цим болотякою. Зранку ще було якось трохи примерзло, то ще було якось. А зараз уже під кінець дня все розкисло, нагрузає все. Але тим не менш потихеньку знахідочки йдуть. Так що залишаємося на каналі і дивимось далі. Друзі, випадає ще така монітосіна. 1938 рік, одна копієчка. Ну, тут не дочистив я її трошки. Але думаю, вдома прийду, почищу. Ой, щось фокус, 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 фокус. О. Дома дочищу. Якось так, щось. Погодка така трохи темнувата, то фокусує погано. Але тим не менш знахідочки потихеньку йдуть. Тож забираємо і копаємо далі. Так, друзі, є сигнальчик. 97-98, можливо, щось і крупне. Зараз побачимо. Зараз побачимо, що воно таке. Щось мідне або крупний алюміній, не знаю. Або щось сильно велике VDI. Монета могла бути десь 94.
Ну, вже є. І що нам випадає? Ох, і вітер задуває. Друзі, якась алюмінієва кришечка. Ну це не з-під пива, там, не з-під горілки. Щось таке незрозуміле. Ну, коротше, ложимо до хабарниці, там розберемося, що це за черпачок такий. Погнали. Друзяки, от такі дві знахідочки. Якась техно ткань Москва. Не знаю, від чого це. Ну, не від лампочки. Думав, від лампочки. Надписи ось є. Москва якась техноткань. Можливо, від одежини. І дивіться, який я плавиш бронзовий знаходжу. Думав спочатку така лунничка, але щось не то. Но бронза. Зараз тут походжу трошки, подивлюсь, можливо, щось і випаде цікавіше.
Так, глядачі, і нарешті ось уже приїхав додому, трошки промив. Ось такі знахідочки попалися мені. Дивимося, 43-й п'ятачок, одна копійочка, 38-й, радянщина пізня, одна копійочка, троячок якийсь ранній, незрозумілий, теж троячок убитий. Отакий от прикольний значок попався, пінцетик, отакий от їхній, накінечник вістря ось таке. Помив, от такий він здоровий, з утратами, але тим не менш, от така от знахідочка. Ось дивіться, яка патина шикарна. Отакий якийсь уламочок чи не уламочок, не знаю. Така от гвоздик якийсь ще, проколочка теж в патині їхня. Отакий дзвіночок. Ще якийсь уламочок бронзовий. Поясок такий забрав здоровий мідний. Ось така убита царська монетка, половинка її. От. Така от показував вам якась техноткань Москва, якась мідна штукенція, кусок пряжки. Ну і там ще було шмурдяка, такий гудзик попався. От. Ще було шмурдяка багато, але те, що таке цікавіше, забрав. Те, що можна здати на метал, на цвітний, теж позабирав. Такий поясочок, він так важить, нормально розклепав хтось його. От. Якось так, друзі. Пошукав, знахідочки є, задоволення отримав. Так що до зустрічі, друзі, до нових відосів.